Про машину. Всі, всі хочуть машину. І в мене десь там теж на якійсь карті бажань була та машина. Але коли я почала дивитись на себе чесно, ну, то туди нирять, і я розумію, що е, так я ж боюсь. Я ж боюсь, навіть я сідаю, одразу пристібаюсь, і, а тут ще й відповідальність на мене ляже, то знаєш, то хоч відповідальність на водію, а тут ще воно на мене ляже, і я знов така, мені не дадуть ту машину взагалі ніколи, щоб я не лякалась, щоб я не боялась, щоб я не зажималась. І от отак можна прям ну, відчувати себе, де, де ти ну, себе зажав, то хоч, хоч, хоті не хоті, ти не отримаєш цього.
Мгм.
Треба спочатку отам всередині себе стати тою людиною, яка готова це отримати, коли ти туди дивишся і вау, це, оце швидкість, оце клас, оце б я щас сіла і як рванула, я б вже давно була з машиною. Але воно мені, ну, поки в мене є цей страх. Але от коли ми бачимо всередину себе, от саме всередині себе відчути, ти чесно цього хочеш? Чи в тебе там страх, ти ножки, ручки трясуться, але ж ні, всі хочуть, і я цього хочу. Ні, ну, якщо тільки ти зрозумієш, ну, всередині себе, що там страх, це, ну, шукай, як цей страх змінити на любов. <laughs> Як полюбити ту, ту швидкість там, чи ще щось, ну, щоб якось не отримати потім те, що ти хочеш. І тому що маши, ми не машину хочемо, да, ми хочемо, ну, не просто машину, а якийсь стан, який нам дає ця машина, комусь, щоб швидко там на роботу їздити, комусь просто їхати, насолоджуватись на маленькій швидкості, щоб встигати дивитись на ці закати, <laughs> розсвіти там чи ще щось. Знаєш, кажу, от, і у кожного це буде, ну, своє.
Воно не нам потрібна машина.
І якщо чесно, то дійсно.
А ми думаємо, що нам потрібно, тому що соціум так вирішив за нас, да?
Угу. Угу.
Нам
Ти ж теж ті ж переконання, що так.